Всім привіт! Просили вам познімати відео, чим вообще займаємося. Як обычно, там десь Толік лазе, вилізли в ліс по гриби в Данії. Зараз попробуємо що-нибудь пошукати інтересного. Перше, що я вообще тут включився, ззаді мене мурашник здоровий, і на ньому виросли гриби. От вони, красавчики, тут ростуть, прямо і вон там. Здоровий мурашник. Ну, я такі гриби не беру. Три штуки ми вже знайшли білих. Грибів взагалі багато, це були дощі, зараз трошки потепліло і гриби полізли. Будемо шукати, треба щось ще насушити, мені понравився цей процес. І, кстати, кому не важко, пожалуйста, лайк, підписочку організуйте, це безплатно совершенно допомагає каналу рости, я вже це вам казав. Ну і мені трошки розвиватися вверх, не бухати, не спиватися, а чимось займатися тим, що мені подобається. Природа просто клас. Самі можете бачити, от грибів скільки всяких росте, ну це якісь непонятні. А непонятні гриби нас дуже мало сильно інтересують. Там взагалі он де Толік ходить. Толік, помахай всім привіт. Вон вам Толік.
Я знаю, він съедобний.
Ну візьми польський грибочок, вирвали.
Який він там.
Ти вже вимазався, Толян, на руках, на своїх сильних руках.
А, ну, в лісі нічого.
Да.
Дерева.
Толян теж побритий, він сказав, його вже узнають навіть в лагері, кажуть, йому це вийде, я вас в Ютубі бачив, а він вже запишився, сказав, все, скоро буде фан-встречу делать. З пивом і водкою, да? З блекджеком і цими, знаєш. Природа красива, нічого не можу сказати. От якийсь теж мурашник, там мурашки бігають, суетяться, щось собі на зиму собирають. А ми з Толяном бігаємо собі, собираємо щось на зиму. Я уверений, що ці от гриби їстівні, ну не знаю, не хочеться мені таких грибів. Просто подивіться, яке місто. Звісно, камера так все прям не передає. Надіюсь, що скоро ми кудись з вами переїдемо, я куплю собі попотужній намного камеру, щоб було взагалі ай-яй-яй. Надо ж рости якось трошки вверх. От грибочки жовтенькі теж, якась рядовка чи ще щось таке похоже. Вон вони ростуть красиві. От грибочки. Ну, шукаємо білі. У нас поки время є. Погода сьогодні, кстати, просто клас. Вітра немає. А перед цим я десь, не пам'ятаю, знімав відео, по-моєму, на родича. По поводу погоди. Був ураган, показувало, що на побережжі, ну тут ми зовсім недалеко, час їзди, був вітер 60 км в час, а в нас 37 км був, то воно так і здувало. По поводу простуди трошки простудились, але вже антибіотиків понапивались всяких чуть-чуть, вилежались, пропотіли і все, вроді вже трошки попускає. Ну ще отхаркується, чуєте, голос у мене такий пренеприятніший від цієї всієї штуки. А от хтось грибочок вивернув. Може, якийсь звірок біг. По-моєму, даже похожий на польський чи на білий. Цей мені нравиться грибок, може заберемо, він свіжий. Десь ось очки зламали хтось. Це не я. А там десь птічки б'ються. Кричать. На Толяна, мабуть, щоб не лазив. Вот сімеєчка вилізла таких грибочків.
Да. Я, звісно, якщо щось мене якийсь грибник дивиться, то він би мені дав, мабуть, по загривку, що їх не беру. Ну, не хочу я ризикувати, ще хочеться пожити, молодий ще. Цей Сусанін каже, зараз ми на трасу вийдемо, вийшли взагалі на якийсь завод. Хорошо, ти знаєш, я дивлюсь тут все. Тут таке болото красиве, карасі скидаються. Там жаба-лягушка, там еті.
Там жаба лягушка живе.
Далі річечка маленька протікає, ну, щось я стояв. Італян ще оприділив, чого польські гриби називаються польськими, бо вони кажуть, <laughs> курва, випердалі з лісу, да? Отак, як один хотів один зірвати, а то йому сказав випердалі, курва. Розочарували нас гриби, ще поки не повилазили багато грибів. Зараз ми пройдемося в город, може якусь банку знайдемо. Плавно вже знайшов він, кстати, дивіться. Переключаємося на збор банок. Збор грибів переключився на збор банок. Зараз полізу заберу, можна на чай сильно собирати. Що я вам скажу? Перша баночка є, буковка А. Природі хорошо і нам крона. Бонус номер 2. Ще одна крона. Пиво не будемо Толян допивати сьогодні? Не будемо сьогодні пиво допивати. Повезло, вже дві крони. А треба на чай буквально 10 крон на ромашковий, щоб вилічитися від цієї всієї хворі, яка нас тут атакувала. Хотіли з Толяном поработати на вокзалі. Дуже багато людей. Щось аж мені трошки так, не то що стидно, а ну типу всі сидять. І тут будуть два дядька ходити колупатися. Зараз ми підемо в центр, пройдемося. Ми просто це подозріння відводимо, що ми не собираємо, ми чисто ходимо, дивимося. А що робити? Зараз би лягли, і он з Толяном взагалі, він би ліг, і я ліг би, і лежали. Так скучно. О, датчаночка вам ви просили. Видно, пожалуйста. Не пройшло й минута, ще одна півтора крона. Мене це вже радує. Не пройшла ще одна минута, ще одна баночка. Уже доволі таки неплохо. Некоторі просто стесняються показати, як бере, короче, банки. Ну, я не стесняюся, вот, пожалуйста. А ви ставте лайки, кому не западло, будемо таке більше продвигати, нормальна штука. Банок ми сьогодні багато не зберемо, тому що їх собирають. Я думаю, не одні ми такі умні, вже побачили, пару чоловік ходять, собирають. А ви кажете, як це все зазорно, просто що вони відео не знімають, може там стесняються. А нам з Толяном взагалі в нас изжога цих стеснень, ми самі не стеснительні хлопці, ми без комплексів. Трошки посиділи, пройшлись далі. Ще одна красавиця валяється, зараз ми її достаємо. Все одно на чай заработаємо на якийсь. В общем, направляємося здамо банки. Тут опять тільки що прийшли, вже ходять, собирають банки. Всім известні личности, да, Толян?
Угу.
Поэтому що, отак от. Тут не вийде насобирати багато. Коли вже, дай Бог, переїдемо в комуну, ну я точно, Толян ще під вопросом, може й переїде, він в Копенгаген хоче. Тоді этот, там уже буде зовсім все по-другому, там будемо ми диктувати правила. Тут, бачите, в бізнес цей не так просто влізти баночний. Толян пробував, я Толяна з собою беру на всякий случай. У нього удар, я не знаю, дуже потужний.
Держи.
І так, що я вам ще скажу? Ще плюс нашу копілочку дві банки. Це вже, чувствую, вже чаєм пахне якимсь, звісно, не цейлонським, якимсь соціальним, но все же на халяву буде дуже вкусно. У нас вітер, я извиняюсь, я не брав мікрофони, бо ми так спонтанно вообще вийшли, без предупреждения. Значить, нам надо таке от помещение. Фляжки будемо зараз здавати. Тут у нас хтось щось пооставляв, там теж. Можна на вірьовочки, ну ця вроде як неприйомна, от дивіться прикол. Зараз її забере і дасть за неї ноль. Бачите? Щось я не поняв, ми всунули на 3 більше, воно 5,50 насчитало, ті були прийомні. Аж інтересно. Ну ладно, зараз підемо щось додамо, буде чай. Вот дивіться, саме інтересне, три штуки, он те, що я вам казав, бачите, ноль. Чого так? Хер його знає, чого так, не пойму я щось. Ні, на них було прийомно. Інтересно. Да, можна було взяти, прив'язати вірьовочку і потягати їх туди-сюди, але там стоять камери, і тоді нас би так само на шию наділи вірьовочку, загнули браком би і туди-сюди нас би тягали. Так не годиться. І спать тоді стоя, воно, мабуть, неудобно. Машини кучеряві мені нравляться. Не можу купити, тому що нема ніякої бумажки, щоб її купити. Мені 30 років, я перший раз в житті таку рофлу побачив маленьку. Наверно, десь тут холодно, просто уменшилась. Та, удача на нашій стороні, даже якщо ми не подивимося на те, що три банки нам не засчитало. Чай стоїть отакий 4,95. От, щоб ви не казали. Тобто заробили на чай, плюс собрали трошки грибочків. Як по мені, це довольно таки выгодно. Прогулялися. Звісно, лучше було б ходити би на якусь роботу та заработати 200 доларів, чим оце от займатися, можна сказати так, онанізмом. Ну, все же. А ще всім рекомендую, да, це ви мені рекомендували, совітували такі от шкварочки. Правда, дуже вкусна штука, і таку пачку на три рази хватить їсти. Вот і все, чайок на халяву. І колу ще собі взяв, гадость, звісно, щось хочеться випити.
На.
А ну ми з Толяном не можемо. Що це таке? Якийсь газ, щось заправлять. Перший раз таке взагалі в своїй житті бачу.
Ставиш один.
Кого? Балон?
Ставиш пустий балон.
Ага, платиш бабки, тобі міняє.
Платиш і зверху береш повний.
Отак от. Це не для кемперів.
Напевно.
Скоріш всього, для кемперів. Не обращайте внимания, зараз убереться, що я вам покажу. Дивіться, три гриба. Да? Це ще ножка, чай, наш улов. Не густо, конечно, но зато прогулялись, хороше у нас настроение. Толік все чисте. Що це буде у нас, картоха? Він не знає.